Шлях свій почав я в Академії Дніпра. Це саме той Дніпро, коли ще він розривав УПЛ. В нього була шикарна академія, у нас був прекрасний вік. Почав свою футбольну діяльність я через батька. Він в мене голкіпер, закінчив Дніпро 75. Двічі він вигравав Україну в складі з такими футболістами, як Катюк, Рикун, Головко. І, мабуть, не було навіть питань, куди я в дитинстві піду. Одразу, мабуть, вибір пав на футбол. Ну, а мама була не проти. І так почався мій шлях. Весь фундамент, свою футбольну базу і футбольні знання я отримав саме в академії. Зі мною працювали дуже гарні тренери по вратарях. Але потім, як тільки почав набирати оберти, вже мене спіткала перша неприємна ситуація. В мене виявили проблему з серцем. Це було, мабуть, мені років 11-10. І по факту мені заборонили займатися спортом абсолютно взагалі, в цілому. Ну, був трошки важкий час для мене, для моєї сім'ї, бо я горів з дитинства футболом, я був працьовитий, мені дуже подобався цей спорт, і я дуже рано почав до нього професійно відноситись. Пройшов рік, мені зробили операцію на серце через ініціативу мою і батьків. Нам сказали, можна нічого не робити, але спорт взагалі забудь про нього. На це я не погодився, зробив операцію, повернувся до академії трішки в тілі, <laughs> трошки піднабрав вагу за рік без спорту, звісно. І звід того часу зрозумів, що потрібно йти грати, аби здобувати ігрову практику, аби рости, прогресувати. І пішов в дитячу академію МДЮ США, потрапив. Чому потрапив саме туди? Бо там почав свою роботу тренер по вратарях Андрій Сергійович Бобровський. Це мій другий футбольний батько, мабуть, якщо чесно сказати. Все, що я знаю, вся моя психологія, всі мої знання, всі мої навички – це велика його заслуга, насправді. Я йому дуже вдячний. Головному тренеру Віталію Юрійовичу я також Федотову дуже вдячний. Він давав мені шанс. Ну, попри всі мої помилки, дуже багато мені прощалося <laughs> і дуже багато віри було в мене. І потім я потрапив до структури ще на той час, це був «Гірник». Одразу, в принципі, не грав, але після розмов з тренером я зрозумів, що дуже цікавий буде проєкт надалі. І це мене трошечки завело ще більше до роботи. Була ситуація, так, ми зіграли останній матч у другій лізі, і було нагородження. Я вважаю, багато вболівальників Кривбасу пам'ятають то нагородження. Це було перше нагородження, в принципі, Кривбасу в новітній історії. І отримав я свою медаль за другу лігу.
Левічев Богдан!
В чому була потім ситуація? Це в мене завжди з дитинства був культ того, щоб довести батьку, що я також можу бути професійним сильним футболістом. Він, в принципі, завжди в мене вірив, і я хотів завжди йому якось довести те, що я це можу. Я хочу це зробити, хочу перевершити тебе, хочу довести тобі, що я гідний бути професійним сильним футболістом. І в той момент, коли я отримав цю медаль, я навіть, знаєте, не було в мене такого, як собі там на стінку десь повісити чи щось таке. Я, в принципі, не відчув тієї медалі, тому що я не багато зробив для команди на той момент. Але все одно це був для мене великий крок вперед. І цю медаль я одразу по приїзду в Дніпро, одразу зустрівся зі своїм батьком, передав йому цю медаль зі словами, от, знаєте, з такою трошки гордістю. От реально трошки з гордістю. Хоча б для мене вона, в принципі, нічого такого сильного не значила. Ну, просто як підкреслила мою працьовитість, результат мого важкого труду, праці. А я думаю, для батька в той момент вона значила, що все ж таки син, да, учень <laughs> потрошку-потрошку, але перемагає в цій боротьбі з вчителем. Одразу я приходив в Гірник з відчуттям того, що я хочу дебютувати, зіграти за першу команду Кривбасу. Мабуть, з кого не спитаю, з людей, хто зі мною працював, я був дуже працьовитий. Я дуже професійно відносився до своєї справи. Ніколи не був помічений в якомусь порушенні режиму. Завжди до тренування, після тренування, навіть на вихідних працював. І, мабуть, все ж таки от футбольний шлях привів мене до того, що я взимку вже підписав професійний контракт з Кривбасом. Почав грати впевнено на рівні Ю-19. Впевнено, через помилки також, через дуже багато помилок, але я йшов до своєї цілі, зациклювався, аналізував все, полетів з ними на збори. Дуже досвідчений як футболіст. Бокарів Олександр Петрович був на той момент. Дуже багато він знав, дуже багато вмів, я впевнений. <laughs> І багато з нами працював на тих зборах. Я пам'ятаю, як важко було насправді. Але все одно, як би важко не було, дуже хотілося зіграти. Дуже сильно хотілося зіграти, довести, що я в цій обоймі не просто так, що я заслуговую на свій шанс.
Чи задоволені ви прогресом, який демонструє Богдан?
Да, добросовестный, тянется к ребятам, талантливый, способный и трудолюбивый. Я думаю, что у него будет хорошее будущее. По последней игре вопросов нету, вышел уверенно. Да, волновался, да, это первый дебют на таком уровне, но он справился, и я считаю, что все довольны и результатом, и его игрой.
Виходив, мандраж був <laughs> трошки такий мандраж. Ще був кумедний момент. Я надягав шорти, хотів їх зав'язати, і в мене просто вилізли шнурки <laughs> зі шорт. Я вже зрозумів, що, блін, щось, мабуть, не те відбувається.
Главное одеть правую перчатку сначала, игра пойдет. Я знаю, что я делаю, конечно. Молодежный опыт.
Давай.
Але вийшов, Геннадій Приходько був тоді головним тренером, сказав мені декілька слів для впевненості, підштовхнув, каже, давай. Ну я й дав, вийшов, <laughs> зіграв. Знаєте, оцей весь мандраж, переживання, коли ти виходиш на поле, воно одразу кудись зникає. Ти одразу, всі твої думки, вони на футбольному полі, ти одразу постійно в дії щось робиш, постійно думаєш наперед. По суті, це був екзамен. Ця гра була екзаменом для мене, що я навчився, що я вмію, просто мені потрібно було довести. І все одно після гри був незадоволений своїми діями, міг зіграти набагато краще, бо завжди був більше самокритичний до себе.
З дебютом.
Спасибо большое.
Як емоції?
15 минут на нолик, эмоции. Много работал. Много работал, считаю, дальше больше.
Але для мене це був величезний поштовх вперед, в плані психології, в плані того, що є якась планка, що я можу, що я повинен ще більше, ще більше, ще більше. І потім після зборів мене включили до заявки на друге коло чемпіонату. На той момент мені було 19 повних років, влітку виповнилось. Ще ключовий момент був який? Нас розпустили на зимову паузу в Ю-19, я приїхав до рідного міста Дніпро. І за рахунок свого характеру я не хотів сидіти вдома, відпочивати, гуляти. Я одразу подзвонив: Андрій Сергійович, хочу працювати, треба робити щось. Вийшов, почав працювати, почав втягуватись вже одразу взимку на перерві. І, по суті, коли вже у нас в Ю-19 почались зимові збори, я прийшов на них в абсолютному тонусі. І це мені допомогло давати ще кращий результат. Тренери побачили, що я щось хочу в цьому житті, в цьому футболі, в принципі. І, можливо, це дало мені великий поштовх для того, щоб мене все ж таки взяли на збори.
Дивом вижили. У Дніпрі легковик на шаленій швидкості врізався у стовп. Цей момент зафіксували камери відеоспостереження. Видно, як серед ночі авто мчить спальним районом і на повній швидкості влітає у стовп. Удар був такою силою, що авто закрутило довкола опори. Свідки кажуть, четверо чоловіків всередині народилися в сорочках, вони усі вижили. Двоє пасажирів із заднього сидіння навіть самостійно вибралися із понівеченого авто. А у двох чоловіків попереду сильно затисло. Щоб витягти їх, рятувальникам довелося зрізати дах та панель приладів легковика. 18-річного пасажира із травмами ніг та хребта ушпиталили. Загрози для життя немає. В тяжкому стані 19-річний водій. У чоловіка численні травми, зокрема кісток черепа.
Те саме місце.
Ось, до речі, так, це саме місце, той самий стовп. Ну, до речі, не той самий, а це вже новий, той знесли. Він впав, точніше, після аварії. Знакове, культове місце насамперед для нас, для чотирьох хлопців, що їхали в тій машині. І вже казав, що життя поділилося на до-після.
Після цієї аварії плачевна, плачевна була трагедія в той день. Як це починалося? Вечір це був. Чемпіонат Європи, якщо я не помиляюсь. Дивились футбол з хлопцями, отам на кільці трошки вище. Подивились матч, то була Італія-Швейцарія, якщо я не помиляюся. Пізній вечір був вже, година десь 11:30, щось таке. Мали вже йти додому зі своїми друзями, я, Ваня, Буча. Мали добратися додому. Пішки, ми завжди ходимо пішки тут, нам недалеко, хвилин 10-15, і ми вже на локації. А в той вечір доля, мабуть, склалася таким чином, що все таки мало бути. Зателефонував товариш, наш знайомий запропонував підвести нас. Ну, воно, знаєте, як от такі ситуації, легка недооцінка може потім зробити величезну фатальну помилку. І це в будь-якому випадку, і в житті, і в футболі. Хтось десь не добіг, і це вже грає величезну роль. Так само і в житті, десь щось ми недооцінили, трошки легковажно поставились до того. Ну, подумали, ну що, 3 хвилини їхати, нічого страшного не станеться. І по факту зупинилися там на світлофорі, на тому. Потім водій почав набирати швидкість. На жаль, 100. Мій друг попередив, що попереду поворот. Буча підказав, каже, дивись, обережно поворот. І була велика швидкість, не знаю, питали, багато питали, на що було розвивати таку швидкість. Відповіді, на жаль, не було на це питання. Мабуть, доля, бо перший раз у житті я пристібнувся на передньому сидінні. І це по факту врятувало мені життя. Так би мене, мабуть, намотало на цей стовп так само, як і машину. І швидкість була десь 120, мабуть, 130-120. І я відключився, я побачив, що ми вже звертаємо не туди, ми не вписуємось в той поворот. Водій завмер. І я вимкнувся. У мене, мабуть, реакція мозку вхопила те, що просто вже щось буде зараз страшне. Я просто вимкнувся і прокинувся вже в машині, коли вже багато людей нас хотіли вирізати. Дуже сильно переживав за друзів позаду, Ваня, Влад. Я почав їм кричати: хлопці, хлопці, подайте знак, що ви тут. Дуже сильно переживав за хлопців, за себе не переживав так, як за них. І насамперед адреналін дуже сильно б'є в голову. Одразу згадуються навіть уроки біології з 8-7 класу. Одразу перевірити себе, руки, ноги. А я спочатку не зрозумів, де мої ноги. Я їх не відчував, бо мене їх сильно перетисло. Кров не поступала. Я так раз голову назад, дивлюсь, що вони в мене вище голови, отак десь, туди кудись. Думаю, круто. По травмам, що вийшло, в мене було зламані дві ноги, два стегна зламав собі, праве, ліве, складні переломи зі зміщенням, закриті. В мене стоять титанові спіци, мені робили їх, операцію, вставляли. І потім вже після операції на стегна мені сказали, без МРТ, без нічого, це по ходу операції виявилося, що в мене порвані хрестоподібні зв'язки та латерально-колатеральні зв'язки правого коліна.
Чесно скажу, я більше розстроївся через порвані зв'язки. Коли я лежав в реанімації, я знав, що ноги вже зламані, але я завжди оптиміст був по життю. І я так думаю, ну що там, 3-4 тижні і вже в строю буду там бігати, вже готовий буду до сезону. А потім, на жаль, життя і лікарі дуже сильно мій оптимізм збили. І я став більш реалістом по життю в цілому. Тобто аварія – це можна поділити життя до і життя після. Воно повністю розкололо мене, переробило ззовні, внутрішнє, я став зовсім іншою людиною. І, мабуть, моє оточення може це дуже підтвердити. Це саме є ті травми, котрі не відновлюються на 100%. Тобто структура, волокна, м'язові, стегнові, вони не зможуть прийти в тонус на 100%. І, на жаль, було прийнято мною дуже, дуже важке рішення закінчити з футболом. Тому, на жаль, я ж кажу, дуже важко прощатися зі справою свого життя, всього, в принципі, з народження, буквально з м'ячем, в рукавичках. Дуже важко. Ну, але, знаєте, все одно втішаю себе тою думкою, що все, що не робиться, все на краще. Тому продовжую свій шлях вже трошки в іншій діяльності. Реально вона якась дуже нещаслива. Для нас, особливо для тих, хто живе тут, для людей, тому що 19-й рік то аварія, і буквально в 23-му році отам в дім прилетіло 118-й будинок. Помер, до речі, тренер з боксу помер. Дуже майже всі мої знайомі займалися боксом, хто для себе, хто професійно. І вічна пам'ять людям, котрі загинули в тому домі. Та й, в принципі, кожному захиснику, мабуть, треба подякувати за те, що зараз у нас є можливість спати більш-менш спокійно.
Одразу після цього, без перебільшення, жахливого епізоду ми зв'язалися з батьками Богдана, я спілкувався з мамою, висловили підтримку, тому що в такі моменти це дуже важливо. Окремо хотілося б сказати слова подяки президенту Кривбасу Костянтину Караманцю за його не тільки чітку позицію як керівника, а ще й як людини, тому що ми підтримували Богдана не тільки морально, а й фінансово, і продовжували виплачувати йому зарплатню, допомагали у відновленні, тому що розуміли свою відповідальність за Бодю як за члена великої червоно-білої родини. І дуже приємно, що він зміг не тільки повернутися до нормального життя, а ще й повернувся до улюбленої справи. Він влаштувався працювати в МДЮСШ, в спортивну школу, де працював з дітками, тренував, допомагав і плавно повертався до футбольного життя.
Ніколи не здавайтеся, по-перше, футбол він відкритий для всіх в будь-яких категоріях, в будь-якому місті, в будь-який час. І запам'ятайте, будь ласка, одне, що Бог не вибачає деякі помилки. Тому, будь ласка, якщо ви думаєте, що так співпало, це не співпало. Ви самі куєте свою долю. Тому одразу хочу вас застережити, ніколи не думайте, що вам все пройде просто так. За будь-які вчинки потрібно сплачувати. Тому будьте обережні, будь ласка. Живіть футболом, насолоджуйтесь футболом, і тоді все буде у вас добре. Не повторюйте моїх помилок. Після аварії пройшов деякий час, можливо, то півроку, коли я не міг зрозуміти, що мені робити далі по життю в цілому. Не було ніяких прогнозів, чим я буду займатися через травми, через ушкодження. І все ж таки прийшов до того, що хочу допомагати дітям розвиватися. Тим паче я пройшов цей шлях з академії, з восьмирічного до випуску, до Ю-19, там, до першої команди. Так, я не був в ній багато часу, але все ж таки я пройшов цей шлях. І мені, я вважаю, мені є чим поділитися з дітьми будь-яких вікових категорій. Тим паче я пройшов через велику кількість тренерів і досі спілкуюсь з тренерів по воротарях і маю дуже велику базу, яку можу дати дітям. І, звісно, вік живий, вік учись, і досі проходжу навчання, ліцензії, курси і намагаюся стати топовим фахівцем в своїй справі. Тим паче мені тільки 20 років, я впевнений, що з роками тільки більше і більше досвіду буде і мені буде легше-легше. Наразі я працюю як з дітьми, так і з більш-менш підлітками. Це 17-16 років, це 10, 11, 12 років. Різні вікові групи. В будь-якому випадку все я роблю по плану, по циклах, працюю відповідально, дисципліновано і хочу підготувати якомога більше воротарів. Закінчу четвертий курс, бакалавр у Придніпровській академії фізичної культури і спорту. І з 15 числа наступного місяця я буду отримувати ліцензію С, проходити курси на ліцензію УЄФА.
Богдане, вітаю. Певний час тому ми записали інтерв'ю з тобою у Дніпрі. Сьогодні ми вже зараз у Кривому Розі на Академії Кривбас. Ти вдягнутий в екіпірування нашого клубу. Що змінилося за цей час? Розкажи нам та нашим глядачам.
Вітаю знову. Пройшло небагато часу після нашої останньої розмови, і тепер я змінив місце роботи. Тепер я офіційно тренер дитячої академії «Кривбас».
Які вікові категорії тренуєш? Як взагалі отримав запрошення до нашої академії Кривбасу і від кого воно пролунало саме для тебе?
Почну, мабуть, з історії запрошення. Все почалося з того, що ми приїхали грати сюди ДЮФЛ проти криворізької команди. І я зустрівся зі своїм колегою зараз, це був Андрій Богданович Жигалюк. Після гри я його привітав з перемогою, і ми трошки поспілкувалися з ним. Мені було цікаво, як працює зараз воротарі академії. Трошки поспілкувалися, і потім з часом виявилося, що академія шукає на вакансію тренера. І вийшло так, що висунули саме мою вакансію. Та через деякий час, можливо, декілька місяців, мені знову зателефонував Богданович та запропонував мені спробувати себе у ролі вже наставника криворізької команди.
Який був відбір саме до академії Кривбасу і саме як тренера?
Перш за все, мені просто спонтанно зателефонували, сказали: виїжджай завтра. Я приїхав, заселився на базу і почав проходити тижневий цикл. Я показував свої тренування, проводив їх з різними віковими категоріями, але це було ДЮФЛ, саме вікова категорія. І після стажування такого невеличкого я залишився вже працювати, привіз документи і оформився тут.
Чи бачиш вже наразі серед вихованців нашої академії майбутніх Кліщуків та Лавренцових?
Ну, наразі ще дуже багато роботи з хлопцями, але зараз я отримую велике задоволення, коли спостерігаю саме за хлопцями предвипускного віку та випускного віку, це 7-й, 8-й рік. Дуже талановиті хлопці насправді, і я вважаю, що в кожного з них є шанс закріпитися навіть у першій команді і в Ю-19. Я бажаю їм тільки найкращого. А наша робота – це допомогти їм стати краще.
З якою саме віковою категорією наразі працюєш?
Зараз я працюю з дітьми 2014 та 2015 року народження і насамперед готую їх до того, щоб вони заходили в категорію ДЮФЛ вже готовими до роботи голкіперами.
Граючи за нашу молодіжну команду, і зараз ти вже працюєш тренером, чи помітні зміни в інфраструктурі клубу за цей певний час, за це декілька років?
Насправді за 2 роки, що мене тут не було, дуже багато змін було. В плані інфраструктури дуже багато чого побудували, і я впевнений, навіть не всі клуби УПЛ зможуть собі дозволити за такий короткий час наробити таку інфраструктуру. Були побудовані, перш за все, живі поля, натуральний газон, була зроблена база для першої команди та Ю-19, окрема будівля. Було також побудовано поле для ДЮФЛ вікових категорій і окрема база для ДЮФЛ категорій. Зараз інфраструктура клубу, мабуть, одна з найкращих, якщо не найкраща, на території всієї України.
Чи побачимо ми тебе наразі на полі і чи дозволяють лікарі зараз тобі грати в футбол?
Ну, професійно, на жаль, я вже не зможу займатися футболом через заборону лікарів до важких навантажень. Але вже я встиг дебютувати за команду ветеранів нашої команди, тому, в принципі, дуже сумую за футболом і буду підтримувати форму саме з ними.
Розкажи про той матч. Чим запам'ятався, з ким грали, хто був в складі і як закінчився?
Склад у нас просто був зірковий. Це був наш генеральний директор Володимир Володимирович Баєнко, це був Константин Федорович Караманіц, Вікторович Колос був, тренери академії.
І я в воротах. Матч запам'ятався, мабуть, тим, що я зламався, <laughs> отримав нове ушкодження. І дуже довго мене не відпускали, казали, мабуть, треба вже закінчувати, бо перший матч за 2 роки і ти одразу зламався. Але емоції були дуже класні.
Ну, перемогли.
Перемогли. Однозначно, однозначно.
Тобто парував спочатку все, що можна було, все, що летіло, а потім.
Все, що бачив очима, відбивав, без шансів, дві передачі віддав і зламався все. <laughs>
Який наразі стан твого здоров'я? Що говорять лікарі, чи можливо займатися надалі футболом саме на якомусь більш-менш професійному рівні?
Ну, на жаль, вже професійно я не зможу займатися футболом через високий рівень навантажень. Мій організм не буде готовий до цього. Але зараз постійно ще обстежуюсь, проходжу лікарів, аби остаточно вирішити, що буде зі мною через декілька років і чи буде якісь відголоски від тих завданих травм. Але, в принципі, зараз відчуваю себе набагато краще, ніж навіть рік тому. І тому впевнений, що далі буде тільки краще.
Ну, ми тобі дякуємо за невелике наше інтерв'ю вже саме у Кривому Розі. Зичимо тобі тільки здоров'я, розвитку у тренерській діяльності. Ну і не забувати про те, що червоно-біла родина з кожним днем стає все більше. І бажаємо виховати не одне покоління класних голкіперів. Друзі, ну а ви підписуйтесь на спільноти нашого футбольного клубу YouTube, Facebook, Telegram, Viber і Instagram. Залишайтесь з Кривбасом, бо Кривбас – це ми.
Дякую за приділений час.
Все. Дякую тобі, успіхів.
Дякую.